Що це я бачу? Що це ся діє? На небі ясна зірка сіє.
Чого кричиш? Чого лаєш? Всю отару налякаєш.
Ми в колибі спочивали, раптом всі ми позривались, дивне світло засіяло, і враз в небі ясно стало.
Чи то дзвони задзвонили, чи ангели затрубили, небо світлом засіяло, від тої звізди ясно стало.
На поляні серед ночі ясність нам вразила очі, і так дивно всюди стало, ніби сонце засіяло.
Залунали срібні тони, чи то труби, чи то дзвони, а з тої ясности зійшов ангел з висоти.
Радуйтеся, добрі люди, в світі сталося чудо, бо в далекій Палестині Месія народився нині.
Дитя Господнє привітати, дармо часу ми не гаймо, за звіздою поспішаймо, до Месії вклонитися, за долю краю помолитися.
Я велике зло, зла сила, в світі багато біди наробила, скрізь варюю, де лиш можу, лиш би стримать силу Божу. І ви тут, ангели з неба, що між людом вам треба?
Ми прийшли всіх сповістити, що родився Спаситель світу.
Не маєте що між людьми робити, лиш голови їм дурити, щоб всі слухали тебе, а не слухали мене.
Даремне твоє старання, скінчилось твоє панування, віками дурила ти народи, заподіяла чимало шкоди.
Геть згинь, нечиста сила, вже стільки лиха наробило. Я сповістити правду мушу, тепер кожен дбатиме про свою душу.
Ви прийшли з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачити рожденого Христа Бога рожденого, Пречистої Діви, Діви Марії.
І нарешті вже діждались. Мир вам, браття, в цій оселі, щастя ситім всій родині.
Йдемо ми зі сходу за зорею, щоб Месії поклонитися до землі.
Сотні років ми чекали, всі Месію виглядали.
І нарешті вже діждались, звізда в небі засіяла, нам дорогу показала.
Ми до міста Вифлеєму з подарунками йдемо.
Дитя Боже привітати, долі для краю попрохати.
Вай, вай, що я бачу, що я чую? Месії хлопи обирають, офіру з пивом одарують, а мою корчму оминають.
Ти видиш, хлопи подуріли, політика їм в голові, у Месію свого повірили. Чекайте, з'явиться владика.
Прошу на мене ся не гнівати, бо Мошко про мене справу вже добре зна. Прошу до корчми завітати і щось гарнесенького собі в дорогу придбати.
Бо маме вино і ковбаси, турецький дзидар, ананаси, яєчню, шинку, мармуляди, горілку, пиво і чоколяди.
Ні, Мошку, даремно просиш нас знайти, щоб час ми згаяли в корчмі.
А тобі лиш гімлювати і туману людям напускати.
Вай, вай, хлопаки, мусите вже добре знати, що не можете ви докупи збирати і бавитися в політику, бо в біду велику попадете.
Годі вже нами попихати, досить і нарід наш лякати.
Тепер повсюди стало важко жити. Ходімо до корчми, хоч трішки відпочити. Гарно поїсти і попити, бо краще ситим день прожити, аніж голодною ідеєю жити.
А тобі лише лювати, золотом кишені набивати. Ні, Мошку, даремно нас просити. Ми до Месії поспішаємо. Ідемо, ти нам на заваді не станеш.
За звіздою, браті, до Бога, далека ще у нас дорога.
Рушаймо скоро всі у путь, бо трії царі давно нас ждуть.
Рушаймо, браття, аж до Бога, звільняймося від рабських пут.
У темноті над містом, над містом, над містом горить зоря провісна, провісна, провісна. Не в вишнім царськім домі, а в яслах на соломі.
Родився наш Спаситель Ісус Христос.
О, царю, землі превеликій, поглянь, прийшли бунтівники, хтять тебе повалити, царя нового встановити.
Вітайте, люди, як ся маєте, куди так пильно поспішаєте?
На небі звізда ся з'явила, вона народу возвістила.
Що народився нам Месія, велика радість і надія.
Наш новий цар землі і неба, спішім же, привітати треба.
Як же так? То що я з вами? Я тут цар є над царями. Це підтвердить вам ворожка. Але ні, покличте мошку.
Тут я, царю, раб твій вірний, о безмежності покірний.
Мошко, відкрий книжку нам чудесну. Глянь, де вродиться цар небесний.
Ели, бели, міти, гели. О, знайшов. В древній Палестині, в маленькій шопці чи хижині народиться маленьке дитя, що стане царем.
Ну, досить, не треба все читати. Хай слуги малих діток взяти і в кожнім домі їм голови всім стяти.
О, лютий кате, ворог світу, не дам я діток погубити.
Я на славу бунтівничу, на поміч військо враж закличу. Воїни, де ви?
Ми тут наші світлі царю. Що прикажеш, господарю?
Наказ маєте рішучий. Йдіть до Вифлеєму міста, до моїх легіонів 200, і повбивайте всю дітвору, без пощади, без розбору.
Ідем, всі матері заплачуть тузі.
Чуєш, що тут повідають? Царя духа величають, та ж відомо над краями, що тут я цар над царями.
Правда, царю, добре знаю. Ти є володар цього краю.
Тільки ти над цим народом можеш бути верховодом.
І смерти моя мила, повеліваю, іди ген по моєму краю, і наліво, і направо, всіх дітей сюди зігнати, бунтарів до пекла гнати.
Я би рада, та не сила, всіх людей війна скосила, затупились усі коси, але я їх всіх спіймаю і до тебе позганяю.
Геть, смертельна вража сила, досить вже людей скосила, а тепер не той вже час. Згиньте з Іродом, до пекла вас!
Не таке різдво, як би хотілося, не таке різдво, як здійснилося, не таке різдво, щоб всі зустрілися, та Ісус Щоб ти зігрілася.
Ми йдемо зі сходу, де містами та селами ходить біда. України, добрі діти, розігнали геть по світу.
Бита градами і шахедами, без домівок, як сироти, шукаєм, де б вижити.
Боже, творче наш єдиний, бережи нам Україну, дай прожити в ріднім домі, у щасливій світлій долі.
Красно просим, Божий Сину, зійшли мир на Україну.
О Боже, творче наш єдиний, не дай пропасти Україні, підійми з попелу та руїни барвисті села і місцини.
Будем ревно ся молити, щоб вернулись всі зі світу в рідні села та містечка на нашу милу батьківщину.
Рушаймо, браття, стелися дорога аж до Месії, до Христа Бога.
Ніч така ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила, в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава Богові, мир на землі, людям добра воля.
Дякую вам, панове, що так тепло нас прийняли.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти мої, діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає. Хай закінчаться тривоги та настане перемога, щоби в мирі Україна прославляла Бога.
Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!